В цьому відео я розповім, як простим зрозумілим способом, без якихось хитромудрих пробників, виміряти внутрішній опір будь-якого акумулятора. Але спочатку скажу, для чого його треба вимірювати. Справа в тому, що внутрішній опір акумуляторної батареї вказує на ступінь деградації батареї, а якщо це свинцево-кислотний акумулятор, то ще й на рівень сульфатації його пластин. У процесі старіння акумулятора збільшується його внутрішній опір, хоч електрорушійна сила залишається такою ж, біля дванадцяти вольт у нашому випадку. Акумуляторна батарея вже не може давати великих пускових струмів. Якщо такий акумулятор стоїть на машині, то йому важче і важче запускати двигун, особливо в холодну пору року. Отже, внутрішній опір вимірюють для того, щоб знати, наскільки ще живий акумулятор, чи не треба проводити десульфатацію пластин, а може взагалі пора замінити акумуляторну батарею, чи просто досить підзарядити її. Давайте розглянемо вимірювання внутрішнього опору на прикладі ось такої акумуляторної батареї, яка вже від'їздила шість років на машині і, можливо, має деякі хвороби, десульфатації пластин чи втрату ємності. Схема вимірювання внутрішнього опору дуже проста. Вольтметр підключають прямо до акумуляторної батареї, а навантаження реостат через амперметр і вимикач ключ. Замість реостата можна взяти будь-яку лампочку на дванадцять вольт. Якщо ключ розімкнутий, то вольтметр буде показувати трохи більшу напругу, по суті, електрорушійну силу акумулятора. У зарядженого акумулятора це приблизно дванадцять цілих шість десятих вольта. А якщо ключ замкнути, то вольтметр покаже трошки меншу напругу, бо відбудеться спад напруги на внутрішньому опорі акумулятора. Розрахунки теж дуже прості, на основі закона Ома для повного кола І дорівнює епсилон поділити на R плюс R, де R маленьке – це і є внутрішній опір акумулятора, а R велике – зовнішній опір. Далі треба домножити на R плюс R, врахувати, що добуток і R – це напруга. Одним словом, отримуємо таку формулу. Внутрішній опір R маленьке дорівнює епсилон мінус U поділити на I. Тобто, по-простому, від більших показів вольтметра треба відняти менші покази вольтметра і поділити на силу струму. Тут треба сказати, що внутрішній опір акумуляторів досить малий, менше одного ома, тому його прийнято визначати у міліомах, а для цього у формулу можна ще додати множник тисячу. Вийде R маленьке дорівнює епсилон мінус U поділити на I і помножити на тисячу. Це буде в міліомах.
Ось у цій таблиці наведено типові значення внутрішнього опору свинцево-кислотних акумуляторів, але це ідеальний варіант для новеньких акумуляторів. Так, в акумулятора ємністю шістдесят ампер годин внутрішній опір повинен бути приблизно шість цілих п'ять десятих міліома. Давайте виміряємо внутрішній опір нашої шістдесятки, порівняємо з табличними даними і подивимося, наскільки вона убита. Для вимірювання напруги візьмемо цифровий мультиметр в режимі вольтметр ді сі. Він показує дванадцять цілих п'ятдесят чотири сотих вольти. Це при розімкнутому ключі, без навантаження. Для вимірювання сили струму теж підійшов би мультиметр, але я для наочності взяв аналоговий амперметр, клас точності дві цілих п'ять десятих, шкала три ампери. Ну а навантаженням служить реостат на шість ом. Я вже казав, що можна взяти замість реостата одну-дві автомобільні лампочки. Замикаємо коло. Я просто крокодилом з'єдную провідники. Амперметр показує силу струму два ампери. Напруга при цьому дещо просіла і становить тепер дванадцять цілих тридцять три сотих вольт. Повертаємось до нашої формули, щоб провести розрахунки. Напруга в навантаженому режимі дванадцять цілих тридцять три сотих вольти, без навантаження дванадцять цілих сорок п'ять сотих вольти, сила струму два ампери. Підставляємо у формулу, обчислюємо, внутрішній опір виходить шістдесят міліом. Це дуже великий внутрішній опір, який говорить про суттєву деградацію і сульфатацію акумулятора. Ну, давайте про всяк випадок повторимо вимірювання при іншій силі струму. Знову замикаємо коло, збільшуємо силу струму до трьох ампер. Напруга становить дванадцять цілих двадцять дві сотих вольти. Розмикаємо коло. Вольтметр показує дванадцять цілих чотири десятих вольти. Повертаємося до розрахунків. Вхідні дані, як бачите, інші, а результат, результат такий самий – шістдесят міліом. Які висновки я зробив для себе? Спробую для інтересу провести десульфатацію пластин, і про це теж зніму відео. Після цього знову поміряю внутрішній опір. Якщо вийде десульфатація, внутрішній опір зменшиться хоча б удвічі, то весною знову поставлю акумуляторну батарею на автомобіль. Я вже пробував проводити десульфатацію акумулятора і таким чином продовжив його життя на півтора роки. Одним словом, якщо є час і бажання, то можна погратися з десульфатацією. А якщо є гроші, то можна просто купити новий акумулятор.
А метод визначення внутрішнього опору хороший, годиться для перевірки будь-яких акумуляторів, в тому числі літій-іонних та літій-залізофосфатних. Дякую за увагу, чекаю нових підписників.